Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Що ж, почався новий тиждень, почався новий день, і в нас нові роботи є. Сьогодні так трошечки не дуже сонячно, хоча уже, слава Богу, зночі не біліло на поверхні ґрунту, вже було плюс 5 нічна температура, а зараз трошечки піднялася, але все одно прохолодно. Сьогодні плани трохи такі земельно-городні у мене. Покажу вам, що в мене зійшло у новій теплиці, і буду працювати на грядці. Тут мене чекає копанка. <laughs> Копанка, тут, бачите, біля теплиці у мене був такий цілничок. Колись ми косили сіно, а зараз я все це перетворюю у зону городу і квітів. Орати тут немає як зорювати, бо в мене тут септик і трактором чи будь-чим ми не можемо тут ходити, тому я копаю. Копаю, тут посадила у суботу трошечки часнику весняного, далі хочу посадити трошки цибулі і будуть у мене далі суниці. У мене дуже багато суниці є і вже вона заполонила половину мого квітника, я просто хочу її звідти прибрати трохи. Ну, якщо моя камера запотіла так само, як мої окуляри, коли я зайшла в теплицю, то не знаю, чи буде вам щось видно, але все ж таки хочу щось трошки показати. Ще у мене тут нічого не копано. Ще сьогодні буде останній удар у мене по висівці. Ну, не знаю, останній чи не останній. Ще в мене трошечки є, ось тут, бачите, рослин, які мені треба висівати. Це ще як однорічники, так і багаторічники. Ну, соняшника я не знаю, чи я сьогодні буду соняшник висівати, скоріше всього не буду. У мене ще тут є ротики від Наталі Матник, треба посіяти. Амарант. Бачите, скільки багато різних пакуночків. Космея. Теж я дуже багато в неї замовила космеї. Потім цинія різних сортів. Сьогодні буду вже висівати, дівчатка, цинію. І все. Далі ще у мене не посіяні чорнобривці. Чорнобривці я виписувала у інтернет-магазині Добродар. Ось такого сорту.
Коротше, чотири у мене тут є сорти, цих три, і один я вже посіяла, не знаю, чи десь підписаний він, чи не підписаний. Ну, коротше, чорнобривці Зоряний вогонь у мене є, чорнобривці Аляска у мене є і чорнобривці Starfire. Ось, буду висівати їх на розсаду обов'язково. Також, ну, поки що багаторічників і двохрічників я не буду сіяти, поки що в мене завдання ще посіяти однорічники. Ага, тут переділено моїми гарбузками. Ще у мене левкой махровий, але поки що, мабуть, я теж утримаюсь, тому що у мене три палеточки посіяних, я хочу якби їх в різні сроки посів зробити. Ще у мене є космея ось така, яку я хочу посіяти. І майорці ось такі, які я хочу посіяти, дівчатка. Космея тут у мене жовта з шоколадними серединками. Я давно хотіла придбати таку космею. І це в Добродарі я придбала таке насіння. Датуру, дівчата, я колись вирощувала датуру, але ну, я її звелася, бо змінюється місце посадки, вона хоча б дає самосів. Тут то написано, що це багаторічна рослина, насправді вона вирощується як однорічник і насівається. На наступний рік вона там декілька стебел сходить на тому місці і знову дає рослинки. Я її пробувала висівати позаминулого року, щось мені не пішла. Вона одна тільки одна рослинка залишилася, щось її з'їло. Хоча вона із роду пасльонових, вона рахується отруйною, але все ж таки щось її в мене з'їло. Ще у мене є целюлозія гребінчаста, яку я не висіяла, ротики, ось такі мідний вершник середньорослі, орлаю я всю не висіяла, вже одна сходить. І портулак. Це що у мене залишилося висівати на розсаду, дівчата. Не встигла я більше нічого висіяти і все. А далі буду висівати вже все у відкритий ґрунт.
Хочу показати свої лоточки, щось уже сходить, щось іще не сходить, дівчатка. Петунію сьогодні планую пересадити, хоч вона ще у мене мізерна, ось там декілька рослин, але я бачу, що вона починає піджовкати, і я її хочу перемістити у стаканчики. Також тут у мене вже зійшла сетарія червона. Там у мене кругом все попідписано, друзі. Ось такі я залишаю пакуночки біля своїх лоточків. І потім, щоб мені хоча б приблизно мати якесь орієнтування, що в мене де росте. Треба буде мені розпікувати оцей левкой, махрову матіолу. Певне, треба розсадити катарантус, бо щось він у мене застряг на одному місці. Вже почав вибивати листочки, але чогось не росте зовсім. Ну, не знаю. Не факт, що я цим сьогодні займусь, тому що багато є роботи іменно у відкритому ґрунті на ділянках. Орлая помаленько сходиться, що першу висіяла, буду ще висівати один лоточок трошечки пізніше. Далі, дай Боже пам'ять, що це в мене росте. Там агератум. Ну, помаленьку він чогось у мене росте, я не знаю, розпоколовся ґрунт, тому що взяла, ну, палетку м'яку. І від того, що я її переміщала, от такі тріщини утворилися, і я вже не хочу нічого чіпати, тому що коли зараз буду ним рухати, він мені ще крепше почне розламуватись. Я трошки позрихлювала, але все рівно воно там, ну, я бачу, що рослинам не дуже комфортно, але хай хоч трошки ще піднімуться. Ось ці левкої, тут ще в мене декілька рослинок є сальвії. Помідорки мої поки що мовчать ще, ось там де-не-де щось бачу, нібито показується, але то не факт, що то помідора. Далі у мене, друзі, я там посіяла злаки ячмінь чорний і пшеницю сіру, і пшеницю чорноосту. Насіннячка, як ви бачите, не дуже багато, тому я не стала висівати його у відкритий ґрунт, хоча, звичайно, можна було. Але посіяла на розсаду, хай трошечки прикорениться, і тоді я його пересажу. Тут поки що ще не видно нічого. Це у мене іберіс, ротики садові. І що тут у мене ще? Зараз подивимося, коріопсис. Все, тут поки що все, що висіяно.
Ну, а це, друзі, у мене все айстра. Айстра зрізочна, висіяна перша партія. Усі сорти висіяла, як ви вже бачите. Це все абсолютно айстра сортова, ота, що йде на зрізку. І перші палеточки у мене вже почали прокльовуватися. Уже особливо ось там у мене вже видно голівки айстри починає сходити. Надіюся, що в мене все з нею вдасться. Ще день-два, то я її пролю фітоспоріном, а тоді буду дивитися, як вона росте. Я висівала айстру так, дівчатка і хлопчики, щоб мені її не пікувати. Я сіяла її рядочками, не дуже густо, і надіюся, що вона в мене нормально буде наростати, щоб її потім уже, ну, не пікувати. Ось поки що все. Розсаду сухоцвітів я вам показала. Тепер буду йти на грядочку. Ну що, друзі, я тут докопала свою грядку, трохи розкородила, але не все, тому що, знаєте, цільник і дуже важкий ґрунт. Важкий, і треба його, щоб він пройшов вітром. Можливо, ще поки буде смеркатися, трошки протряхне, і я його доскорожу, але не факт. Йду зараз уже в теплицю, тому вирішила відзняти вам трошечки, і ще в нас, напевне, то буде дощик, то я рада, що я докопала. Ще туди далі є багато що копати, друзі, багато планів. Зараз буду ще в теплиці працювати, буду сіяти. А вам бажаю гарних трудових днів, мирних. Саме головне, щоб нічого не літало, нічого не падало, щоб всі були живі, здорові. Покажу вам ще трошки своєї природи. Там он далеко чоловік скошує старий малинник, його треба було, звичайно, скосити ще на зиму, але ми його <laughs> думали переорувати, але, мабуть, що він в цьому році в нас буде. Пасеться моя конячка. Ой, і каже, привіталася з нами. Все ж, всього вам самого-самого найкращого.